Добрий вечір. Я прийшла в тепличку, оцю сторону включила полив, бачите? А в цій стороні, дивіться, що я роблю. Оце стоїть дрожді. Треба, щоб години дві вони постояли. Тут пачечка дрожді і десь тако літра води і 2 ложки цукру. Воно повинно, щоб постояло, постояло. А зараз я роблю, гляньте, що попілом отак сиплю. Ой, вже огірочки, типа маленькі. <laughs> Вон, огірочки точно. Ой, трошки я розстроєна, тільки що говорила з дуже хорошою людиною. Ой, трошки розстроєна. От, вибачте. Коротше, отако я підсипаю зараз всі огірочки до кінця. У мене тут їх небагато, 28 чи 27 штучок. От. А потім оце постоїть. Хай постоїть, ну, воно вже може півгодини. Постоїть хай ще трошечки, до години, до півтори. Я його оце розбавлю у відрі теплої води. Вон вони в мене стоять відеречка, я зроблю 10 літрів. Оце літра і 9 літрів я добавлю і полю оці огірочки ковшиком. Поки що я на цю сторону полив не включаю. Капусточка мокра, бачите, я включала зранку, і то так добре. А це хочу, бачите, як салатики гарно ростуть. А це хочу, щоб прямо ціла бочка викапала на цілу сторону, на цю сторону, щоб добре промочило, бо вже така жара. Сьогодні вже в теплиці було 40 градусів. Трошки, бачите, скручуються, це від жари, я думаю. От. Пройдуся, гляну. Бачите, як капає. Я спеціально з баклажан забрала ленту і положила ближче до помідор. Це мої перчики такі. О, бачите? Хочу, щоб добренько-добренько його все промочило. Весь перець. Тут садилося воно пізніше, то тут тільки, як сказати, бутони. А тут вже, бачите, о, більше бутончики вже розцвітають. Кожен день більше і більше. Я взяла, обібрала, ну, обірвала оцього, що тут росте у цьому, забула, як називається. Обірвала той цвіт, кажуть, його треба обривати. То я тільки на двох, на трьох обірвала. Хочу зрівняти. Для зрівняння. О, бачите? О.
Тут одна гіллячка, тут он випускає вже друга. Кажу, купила зав'язь, хай но воно появиться. Дивіться, як гарненько перчик. Перці в мене, ви ж знаєте, що я сіяла різні, різні, різні сорти. Так само помідорки. От. Мабуть, вже закрию я цей полив. Думаю, що хватить. Слухайте, хотіла сьогодні садить помідори на дворі, вже покопано. Хотіла садить перчик. Як глянула температуру, 3 чи 4 дня буде 0. В кінці тижня 0. Представляєте? О, і тут цвіт бачу. Бачите? Іду я виключу. І тут є цвіт. Дивіться, які помідори, вони просяться в землю, а садить неможливо. Ну, 13 штук, кажу, я таких хороших дала сусідки. От. Мені осталося отой перчик посадить і ці, скільки ж в мене тут помідор? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, теж 13 штучок собі залишила. Я поділилася з нею. А й хай бере. От. То що, ну, бачите, скільки ще насіяла. Я сьогодні цілий день жарко, дуже гаряче, то я відкриваю, тако провітрюю їх, знаєте, щоб не поварилося насіння. Тому що сьогодні було 40 градусів в теплиці. О, дивіться, скільки ж їх ще можна держати, ці помідори. А як пахнуть! Вони в мене зацвітуть тут. Бачите, баклажани ще оставалося два, я вчора вам казала. Тоже я віддала сусідки сьогодні. Я не знаю, скільки я вже тих баклажан надавала. Іду виключать. Зараз доллю в бочку води, хай гріється мені на завтра. А підсиплю капусточку, це калійне добрива. От, для лучшого, ой, не капусточку, а огірки. О, температура вже падає. 20, раз, два, 20, 27. От. Бачите, як капає? Клас. Хай ростуть. Капусти осталося трошки. Я так прорвала, щоб воно баклажанам не мішало. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім капусточок осталося. Я із такої робила цього салатику, дуже смачненький. Ой, і після цієї підкормки повинні такі будуть набрати кольору такого. Ну і повинні добре в'язатися огірочки. Побачимо. Але зараз будуть нулі, то я не знаю, як я буду спасати цю теплицю.
Дайте глянемо, скільки викопало. Оце стоїть кульбаба намочена. Он теж огірочок. А отам була не накрила, пам'ятаєте, я для експеримента посадила два огірки. І він в мене змерз. Ого, ціла бочка викопала, поняли? Зараз я цього шланга візьму в бочку. Зараз ще хочу вам щось показати. Я сьогодні, мені Люда сказала, моя подружка, щоб я оцю штуку я знімаю. І зараз покажу, що я зробила для проби. То мені треба забілити оцю сторону. Я тільки не знаю, як я маю зараз на драбину вилізти. І нема кому допомогти, знаєте. О, бачите? Оце я попробувала вапною, чи воно буде триматися. Тримається. Ну, воно буде. Треба, я отако попробувала. Але його треба забілити аж ось сюди. О. Дальше не треба. От тако, о. Зараз покажу тако, о. Бачите, по цю. Отако по цю, о. І хватить. Не знаю, чи сітка щось дає, сьогодні 40 температура була. І каже Люда, якщо буде забіляна, то буде краще. А ну, зараз я вам покажу. О, бачите? Вона то мені каже, купить сніжку, а в мене була вапна гашена. Треба її, щоб вона була густа. Вона ще не розтопилася, не розчинилася. О, дивіться. Бачите? То мені треба от по цю. Тако. Перший цей прольот і другий забілить. Я, мабуть, достану його, нічого страшного. Дивіться на мій бузочок. Зацвітать уже будуть оці, красота моя, що я їх так люблю. От через що я казала, ой, не можу <laughs> посапати. Бачите, що я не можу посапати. Тут все заросше. Це очиток уже так гарненько підріс. Це гібіскус вже розпускається. А це сьогодні я ходила, тут їздила, тут є одна жіночка Валя. Я побачила на розах тлю. Дивіться, рятівник, вона мені порекомендувала. Каже, у вас не жовтий часник після зими. Кажу, жовтуватий, але бока, а це вже відростає. Бачите, тут від шкідників і від хвороб. Ефективно миттєво знищує шкідників, захист, бачите, від цих всяких, і стимулятор росту. То я їм це на 8 літрів води, мені хватить покропити і помідори, ой, і цибулю, і часник. Тут так і пише рятівник. Зараз я протру камеру, люди. Від, бачите, для цибулі і часнику. І ще я в неї взяла, о, для роз.
Оце підходить для перцю теж. Бачите? Тоже стимулятор роста, фунгіцид. Оце мені треба, щоб оціхо не було тлі. А потім вона сказала по розах ще раз повторить. Оце я ще, ну, я навіть, бачите, принесла, положила. От, то я взяла дві штучки, через 7 днів вона сказала повторить. Тому що вторік в мене в теплиці на пару корчиках, знаєте, була тля. То я лучше оброблю рози, потім повторю. О, поняли, якісь букашки вже лазять. І в теплиці, мабуть, я пройдуся по перчику. Я так думаю. І по цихо, по смородині, по цьому, господі, порічки червоні. Гляньте, як буде красиво. Ох, як зацвітуть. Да яке воно густеньке в цьому році. От ото я дочекалася. Оце треба вже, його не можна виривати, нарциси, їх треба положити. А як їх положити, як там всередині теж кущик? Отако якось їх треба положити. О, може, чим придушить. О, це гортензія. Торік мені Люда дала. Два кущики в мене тут є, і там, отам в тій стороні. Гляньте, ну, як гарно вже цвіте ця магнолія. Ну, вітер трошки міняється, мішає. Нарциси ще день-два я їх пообрізаю. От, ну, квіточки пообрізаю. Дивіться, де кульбаба. Оце скоро зацвіте, буде пахнуть. <laughs> Оці, то я вже сама себе сміюся, людочки. Оце з цих квітів, дивіться, насипалось насіння. І вже тут о починає цвісти. Мені шкода його. О, гляньте, ну. Бачите? Перецвіте, тоді обріжу тако і все. Не хочеться портити агроволокно, знаєте, воно між стінкою і агроволокном. А там, дивіться, з-під парника. Клубничка моя, все добренько. Все добренько, все добренько. О. Кожний кожен кущик. Ой, а тут як розцвіла за сьогодні, гляньте ну. Це ви чого вона розцвіла? Ота чуть никше, а ці чуть викше. Дивіться, все біле. Оце треба обірвати. О, це від морозу. Отаке о. Бачите, серединки нема. А тут, о, тут теж є одна. А таке треба продивитися і обривати. Тут уже в'яжеться клубничка.
Я теж її потім підсиплю попілом. Гляньте, мурахи. Я теж і для мурах купила. У мене там у літній кухні лежить і для мурах, і для тих слимаків, що вторік були. Люди, що вторік робилося. Тільки темніє, вони тут, отут, о, все пообсідають. Якщо оставлю якусь одненьку, оце зіллячко і листочок. Отакі листочки, як бачите, обривайте всі. От. Якщо оставлю якусь спілу клубничку вторік, слимак її за ніч з'їсть. Це дуже хороші сорти. А ну, ой, і тут цвітуть, гляньте, ну, і тут цвітуть. А тут в мене відходить цей парничок. Отут в мене ріс часник, якого не треба ніколи садити між клубнікою, тому що портиться клубніка. Бачите, тут такий корчик, там такий, там такий. І шкода викидати, бо дуже добре. А це, слухайте, гляньте, ну, торік осінню посадила. Дивіться. Це сорт Бравура. Це дуже хороший сорт від Люди Кунець. О, бачите? А тут мені було мало, <laughs> то я отакого парничка зробила. Коротше говоря, чого я сюди прийшла. Можливо, даже зніму цю сітку і цю сторону от тако всю забілю. Воно дуже легенько білиться, але, мабуть, я завтра куплю сніжку. Сніжка довше тримається, чим вапна, бо вапну зразу змиває дощик. Поналивала воно водички для клубніки. Тут в мене шланг. Я підключаю в хліві. В хліві підключаю, набрала, потім зняла і все. О, Надя каву пила. <laughs> Сьогодні рано кружку поставила, зараз заберу. Отаке. Добренько, іду я в теплицю набирати. Зараз вже негарна клумба стала, тому що царська корона перецвіла, ці перецвіли, але зацвіте скоро оця красота. Оця і бузок. Ну, бузок якось так швидко проходить. Дуже багато буде в цьому році смородини. А ви гляньте, на ветки лежать, і один кущик тільки оставила порічок червоних. Нащо мені їх стільки? Отаке. Добренько, на цьому все. Відео вийшло дуже довго, довге. Подивлюся, що ці, бачите, лазять теж, вони всякі букашки з'їдають. Ох, скільки їх тут є. Це вони, Божа коровка називається. Не знаю, о, гляньте, наскільки їх є. О. Ну, я думаю, що це вони ті, що користь приносять.
Ех, всього не вспіваю зробити. От. Он розсадила ще вербену, цю, що черенкувала. Оцю ще десь посажу. Бачите, цю, що другий раз черенкувала. Обриваються кінчики постійно. І воно, гляньте. Вже жду, щоб вона зацвіла. Але ще рано. Он лілія. Тут гіацинт перецвів. От таке. Добренько. На цьому все. До слідуючого відео. Дякую вам за перегляд. Оце я пройшлася, тернулась. От то вже. Дякую вам за перегляди, дякую за хороші, щирі коментарі. Бажаю вам всього самого найкращого. Бажаю здоров'я, бажаю щастя, бажаю добробуту в ваших сім'ях. Бажаю миру всій Україні. Оце дуже гарна квітка. Я її потім, хай ну вже закінчаться ці морози, пересажу на двір. Вона багаторічна, але все одно шкода висаджувати. От. Ну, все, до слідуючого відео. Всім всього самого-самого найкращого. Кому подобаються такі відео мої, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, будь ласка. За те, що ви дивитесь, я вам дуже вдячна. І пішла я працювати далі. Трошки гарячувато. Фух, дайте ну побачу. О, 28 градусів. Це градусник, бачите, який він замазаний. Я його то на землю ложу, то тако повісила. Ну, зараз я підсиплю, мені треба, щоб земля мокра. Я перед цим полила огірки, бачите, о. Тому що не можна сипати отак от. От. Трошки листочка насипала. От. І зараз я досиплю цим попілом. Це з моєї грубки. Мені і зять. Я все дивлюся, щоб не було, ніде не росла лобода, бо там, де лобода, там зразу тля. Це вже вивчено. Ху, як гаряче, я в кофті. Добренько, всім, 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 всім дуже дякую. До слідуючого відео. Жду, поки побродить дріжджі з цукром. Бачите? І потім розбавлю водичкою і полю ще огірочки. А зараз підсиплю всі отако.
І буду набирати в бочку воду. Ви бачите, 300 літрів води не хватає на всю теплицю, якщо так по-правильному сказати. Цю сторону буду завтра поливати. Завтра зранку. І знов наберу, і після обіду вечором вже полю. Що це я ще не закрила? Ні. Ще капає. Не закрила. Ну, тут полито ця сторона, бачите? От, закриваю і закриваю. О, раз. І все. Але добре вже цей полив. Добренько. Вже 20 хвилин наговорила. Все, до слідуючого відео.